Замок Невицький – один із найвідоміших замків Закарпаття. Щороку тисячі туристів приїздять сюди, щоб подивитися на руїни старовинної фортеці. Колись життя тут кипіло повним ходом, а зараз воно перемістилося туди, у довколишні села. Одне із них свого часу дало назву твердині. І сьогодні з програмою «Просто неба» ми вирушаємо у Невицьке. Дід Іван біля підніжжя Невицького замку прожив 84 роки. У дитинстві із друзями малий Іван дослідив усі щілини і висоти колишньої фортеці. Сусідство історичної пам'ятки у старого особливих емоцій не викликає. Замок та й замок. А от туристів за вік діда Івана тут чимало перебувало.
І за СССР більше було. Там дуже широко то все робило.
Із розмахом тепер іде, чи то пак мчить життя у селі. Під гул машин дід Іван і прокидається, і засинає. Але метушня дороги чоловіка уже давно не дратує.
Ну, та тут уже як привикнеш до того, то вже так не обращаєш внимання, як говориться. От тут машину, там поїзда, так. А такий, що прийшов із одавши, там, як називають, старе село, та йому таке то виходить шум, то, а мені то вже привикаєш до всього.
Удень дід Іван не має часу відволікатися на шум та гам. У погожу днину чоловік займається підготовкою цьогорічного врожаю до зими.
З поля собираю, так, потім лущу, потім висипаю, граблями перегрібаю, щоб вона подосхла, щоб вона довго зберігалася. Ну, а фасолю теж таким макаром, як кажуть.
Коли набридає спека і монотонна робота, дід Іван іде черпати сили від колодязя.
Вже є.
Його він збудував власними руками ще у 55-му році минулого століття. А глибокий цей колодязь?
Ну, 5 метрів.
Довго ви його копали?
Ну, я вже не пам'ятаю, але треба поробити. Ну, як поробити? Треба приспособлення, копати, кидати в відра, потім підкручувати, висопувати, бо так ніяк не зробиш. Щось, якесь приспособлення треба.
Так як і в старовинному замку колодязь був серцем фортеці, так і тепер це серце намагається мати у дворі чи не кожен господар у Невицькому. Води у криниці зараз небагато. Спека випила колодязі у селі, а осінні дощі ще не встигли втамувати літню спрагу. Проте саме ця вода дає дідові Іванові силу йти далі.
Ми маємо заведену воду, так, але для пользування беремо отсюда. Навіть в газеті було, що з крана не йде.
Пані Віра свою спрагу тамує творчістю. Художницею-керамісткою жінка стала випадково.
Моя любов до глини почалася вже, як почала вчитися у училищі художньому. Тому що я коли поступала, я хотіла йти на живопис, а живопису не було. Була кераміка, але на дерево я йти не хотіла, на метал теж ні. Ну куди, ну та на кераміку вже най буде кераміка. Ну і там пішло-поїхало.
Згодом була робота у художньому фонді, презентація виробів на республіканських виставках та безліч ідей, які застигли у глині.
Не пам'ятаю, хто був, це був композитор, який що казав, дайте мені якусь судову справу, я на ній зроблю музику. <laughs> Ну і тут теж так. Дайте мені якусь тему, я її розкручу, розверчу. І все. Ну просто треба, щоб музика прилетіла і робота піде.
Рибалка, який хизується фантастичним уловом, мавка Лесі Українки та герої закарпатських коломийок сьогодні мирно вживаються у невеликій кімнаті. Свої роботи жінка рідко коли віддає, бо на творчість у селі часу мало лишається, тож кожна фігурка на вагу золота. У літературі, в кіно, а тепер у глині. Усі четверо мушкетерів зійшлися у творчості пані Віри. Як на мене, то сам Д'Артаньян – повна копія Михайла Боярського.
То чисто випадково кажу, я почала ліпити, я ліпила фігурку і не знала, що з неї зліпити. І пішов воланчик, там туфлі, на туфлях приліпила брошки з бантиками. А я подумала, що може з цього бути? Може бути мушкатьор.
Так випадково народилося ще багато образів. Глина любить посидючість і віддячує крихкою міцністю. А от в селі захоплення майстрині розуміють далеко не всі.
Біла ворона та й все. <laughs> Я на такі теми не говорю, тому що людям все може привидіти, і причутися, і придуматися, повні кармани і будь-що. Треба на якомусь одному стульцеві сидіти, тому що можна получитися, що сісти між стульці. Раніше було все одно. Я могла займатися любими роботами, але все одно повертатися до того, воно залишалося. А тепер вже хочу сісти і ліпити, щоб мене не відривали від роботи. Ніякі повсякденні справи, але так не виходить, життя і життя.
Я сама. Ще вверх злізу, а вниз ніяк не можу.
У бабусі Марії в цей осінній день клопоти зовсім іншого плану. 80-річна жінка вилазить на двометрову драбину, аби зібрати виноград, який насправді їй зовсім не потрібен.
Курям висипала, а вони зразу не хочуть їсти, <laughs> не хочуть п'яні ходити. Ну, а люди вино давлять. А воно дуже корисне, домашнє вино, особливо, коли дуже мало цукру, воно дуже корисне для організму. Воно, кого мало крові, воно дуже прибавляє кров в організмі. Ну і так, знаєте, старенькі люди люблять на сніданок трохи випити, хто може. А кого тиск, ми вже старші люди всі маємо підвищений тиск, то не можна пити. Ну, то на що воно мені?
Пересилюючи себе, жінка зриває запашні грона, щоб люди зайвого не говорили. Бо ж у селі кожен на виду, і всі знають, де яка робота недороблена. Раніше у Невицькому людей було менше. Марія Юріївна 36 років пропрацювала у сільській амбулаторії і добре знає, коли були сплески народжуваності.
Багато ці післявоєнні роки досить, досить много дітей. А потім такий був період, що якось дуже мало дітей родилося. Ну, а тепер знову родяться, бо вже гроші платять файно. Тоді, знаєте, може, бути, нічого не платили на дітей. Годуй, як знаєш.
Людей побільшало, і село розрослося. Центральна вулиця Невицького, по якій сьогодні шмигають машини, вибудувалася не так давно.
Тільки дві вулиці були, три. Оця називалася стара, що біля церкви, а та називалася центральна, вона тепер центральна вулиця.
Ну, а вже розбудувалося, що вже 7 вулиць у Невицькому є.
Основне було старе село. Якби тут дуже гарне місце, бачите, під замком, під горою, рівнина, і тут поселення дуже давні. У нас кургани, які розкопували тут в урочищі Вишнє поле, бронзове століття, там знаходили такі хороші речі, гарні. Якби це поселення дуже давно. У 1364 році село вже мало свій герб.
Оцінили свого часу унікальну атмосферу самого замку і довколишньої природи не лише історики, а й кінематографісти. Фільм «Дорога», у якому знімався сам Висоцький, зафіксував в окремих кадрах природу Невицького, хоча за сценарієм це мала бути Югославія.
І ми всі дітьми бігали дивитися на зйомки. Потім ні, якби не познайомилися, бо він дуже зайнята людина, приходив, приїжджав швиденько, там колона, то все було якби в машинах більше, тому так він не гуляв.
Познайомилися з Висоцьким? Для ужгородськів Невицьке та й інші довколишні села – це база літнього відпочинку. За пікніками та річковими розвагами мало хто встигає піднятися на гору, до самого замку, щоб торкнутися історії. Марія Юріївна біля замку була не один раз, проте мудрості набралася не від товстих стін, а від самого життя.
Гріх буде мати тот, що скаже, що тяжко жити. Неправда. Я вже маю 80 років, я знаю, як колись люди жили. Як Боже, якщо я подумаю, що цілий день працювали, а вечір до півночі на кужелях сиділи, пряли, на своє полотно ткали. Як то люди трудилися, а тепер все панство. Всюди парада в хатах, де не пойдете, всюди так, як колись у міністрів, може, так не було, як тепер.
Від самотності баба Марія осінніми вечорами рятується за допомогою телевізора. Цей колишній предмет розкоші зараз доступний майже усім. Слідкуючи за подіями, баба Марія сьогодні радіє тому, що життя у її рідному Невицькому протікає спокійно.
Та не працював, бо побілком робила, та мені вже щось мені бракує, бракує, бракує в житті. 5 тижнів не працював телевізор, мені знову вже бракувало. Бачите, що це привичка.
Він теж часом з'являється у телевізорі, отак як зараз. Журналісти та оператори змагаються у вправності, щоб показати Невицький замок так, як його ще ніхто не показував. Колись усі дороги вели сюди, а зараз у замку, який притаївся на узбіччі, тихо і спокійно. Можливо, за законом історії життя сюди ще повернеться, і ми або ж наші нащадки приїдуть ще в Невицький замок спеціально, щоб зробити репортаж саме про це. Ну а поки що я кажу вам до побачення. Зустрінемось наступного разу, отак як сьогодні. Просто неба.